Віднедавна у селах та містечках з'явився поліцейський офіцер громади. Правоохоронці нової посади змінили на посту дільничих ще у 2019 році. Але по-справжньому нових викликів, ризиків та вмінь для поліцейських додала велика війна, особливо у прикордонних громадах, що також стали зоною бойових дій. І цей офіцер подеколи єдиний ланцюг, що з'єднує жителів небезпечних прифронтових територій зі світом. Як справляється зі своїми обов'язками молодий правоохоронець з прикордоння Сумщини? Дивіться далі у сюжеті.
На нашій громаді, якщо півтора року тому обстрілювалася лише 5-кілометрова зона, прикордонна зона, то зараз небезпека може чекати всюди.
День чи ніч, робочий час Євгенія Риндича залежить від обставин, бо він – поліцейський офіцер прикордонної громади.
Доброго дня!
Євгеній виріс у райцентрі неподалік і вже майже 7 років працює в поліції. Одночасно й навчався. Своє першочергове завдання визначає чітко.
В різних ситуаціях, які б вони не були, треба виїхати, треба допомогти людям, це в першу чергу, а потім вже розбиратися в ситуації і працювати далі.
Мирного життя селищ у своїй зоні відповідальності, а їх близько 40, чоловік майже не застав. Призначення отримав незабаром після повномасштабного вторгнення. Одразу знайомився і з мешканцями, і з новими викликами роботи.
А сейчас тоже, ну, это такое. Только высунешься, бух бабахну, вот страшно. Так, конечно, не в ваших силах, детки, это сделать. Но вот когда, чтоб мир, вот только бросили.
А коли останній раз?
Через Новослобідську громаду на початку Великої війни сунули колони російських танків, а після деокупації почались обстріли.
Багатостраждальна вулиця, мирні мешканці, проживали 5 чоловік. Вночі прилетів герань, виїжджали на дане місце, але врятувати вже нікого не вдалося. Бачите, яка вирва.
Звичайні сільські вулиці перетворюються на території руйнувань, пам'ятки ворожих прильотів. І кожен із них поліцейські документують як докази воєнних злочинів росіян. При цьому самі ризикують потрапити під повторний обстріл.
Тут був приліт РСЗВ, ракета потрапила прямо в будинок культури. Пошкодило тоді, це не єдиний прильот, пошкодило приватні помешкання, фіксуємо наслідки обстрілів, допомагаємо людям, намагаємося привозити матеріали.
На одному з останніх прильотів керовані авіабомби вщент зруйнували сільгосппідприємство.
Уламок від авіаційної бомби. Отакими бомбами наш ворог руйнує інфраструктуру та цивільне помешкання, звичайне цивільне господарство. Працювали цивільні люди, які вирощували хліб, вирощували пшеницю.
Багато людей виїхали з району подалі. Із більш як 5 тисяч населення громади залишилось менше половини. Села на кордоні з Росією майже знелюдніли.
Ну як?
Бажаємо здоров'я.
Обжилися.
Та що, обжились, слава Богу.
Сім'я Ігоря мешкала в одному з таких сіл, але вирішила не покидати рідних країв. Поліцейський допомагав переселитись родині. Тепер опікується їхнім життям на новому місці.
А пока далеко было, жили, терпели. А пока рядышком стало, там соседний дом бомбануло. Пришлось нам подальше немного уехать. Ну, и тут слышно, ну, как-то спокойнее. А так, там осталось дом, материн дом и сестры дом. Сейчас село пустое, нету ни одного жителя. Пока.
Якщо що, ви кажіть про допомогу, може ж ми допоможемо, якщо ж треба матеріал якийсь чи щось.
Не, пока в такие мы сильно не нуждаемся.
Втім, більше сотні людей залишаються жити навіть в нестерпних умовах сірої зони, розповідає голова громади. Поліцейський іноді стає єдиною ланкою сполучення з ними.
Ми всі розуміємо, як важко жити саме в прикордонні, коли і доїзд, і доставка будь-яких продуктів, будь-яких товарів дуже небезпечна. Тому організовуємось разом, веземо саме дякуючи, що у нас є такий поліцейський, доставка і гуманітарної допомоги, і будь-яких по бажанню тих людей, там, чи ліки, чи інші якісь потреби, доставку організовуємо.
Та для жителів прикордоння візити поліцейського важать куди більше.
Помощь какую-то оказывают, а это уже знаете, как хорошо. Думается, что мы же не забыты еще. Что ж нас люди знают.
Ладно, баб Тань, що ви?
А я ж ты родненькая, знаете, видите.
Все будет хорошо у нас.
И все.
Все у нас будет хорошо.
Юлія_Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.